Привіт усім! Вода, здається, щось таке просте і звичне, правда? Але чи задумувались ми коли-небудь, наскільки глибоко вона насправді вплетена в саме наше існування? От сьогодні давайте разом зануримося у її світ. Розберемося, чому кожна, абсолютно кожна краплина має значення.
Отже, який у нас план? Почнемо із самого-самого початку, з джерел життя. Потім подивимось, як вода впливає на все навколо, включно з нами. І, звісно ж, наприкінці поговоримо про те, що ми можемо зробити, аби її захистити. Ну що, поїхали?
І так, перший розділ – «Вода – джерело життя». Звучить гучно, але давайте розбиратись, чому саме вона, а не щось інше, є основою всього живого на землі. І ось воно, головне питання. Чому ж вода настільки важлива? Здавалося б, просте питання, так? Але відповідь на нього веде нас до самої суті життя. Ну дивіться, для величезної кількості організмів, і рослин, і тварин, вода – це буквально все. Це не просто щось, що можна попити. Це їхній дім, їхня їжа і навіть джерело кисню.
А візьмемо, наприклад, рослини. Це ж просто неймовірно, наскільки вони від неї залежать. Для них вода – це як ідеальна кур'єрська служба. Вона доставляє всі поживні речовини з ґрунту і забирає геть усі відходи. І, звичайно, саме завдяки воді насіння оживає і проростає, а фрукти стають такими соковитими.
Але вода дивовижна не тільки в рідкому стані. Тільки уявіть собі зиму. Шар льоду на озері чи річці – це ж насправді така собі тепла ковдра. Вона захищає все, що живе під нею, від найлютіших морозів. Ну, хіба не диво природи? І ось що цікаво, якщо говорити про тварин. Для молодняка вода – це просто питання виживання. Будь-яка її нестача в ранньому віці, ну, це відразу сповільнює ріст, знижує активність. А от дорослі тварини, вони вже набагато стійкіші до таких речей.
Гаразд, з природою начебто розібралися. Тут її роль величезна. А що ж щодо нас, людей? Давайте тепер подивимось, наскільки тісно вода пов'язана з людським тілом.
І тут, увага, просто приголомшливий факт. Людське тіло приблизно на 2/3 складається з води. Так-так, просто вдумайтесь у це. По суті, ми з вами – це такі собі ходячі резервуари з цією дивовижною рідиною. І саме тому всі лікарі постійно твердять про важливість пити достатньо води, бо вона – це наше все. Це й паливо, яке перетворює їжу на енергію, це й термостат, що регулює температуру тіла, і, звісно, це детокс-система, яка виводить усілякі шкідливі речовини.
Тому, якщо говорити зовсім просто, то без води життя людини просто неможливе. Крапка. Це не просто якась порада, це фундаментальний закон нашого з вами існування.
Окей, з нашим тілом все зрозуміло. Але ж ми не існуємо у вакуумі. Давайте тепер вийдемо за межі власного організму і подивимося, яку колосальну роль вода відіграє в нашому побуті та в економіці загалом.
Ми про це навіть не думаємо, але ж вода з нами буквально щохвилини. От з самого ранку, душ, чищення зубів – це все для гігієни, для здоров'я. А потім кухня. Ну, спробуйте приготувати хоч якусь страву без води. Вона той самий невидимий, але абсолютно незамінний інгредієнт. Але виходимо за межі дому. Тут вода перетворюється на справжній двигун економіки. Річки та озера – це ж не просто красиві пейзажі. Це, по-перше, транспортні шляхи. По-друге, джерело їжі, рибальство і, звичайно, це енергія, гідроелектростанції.
І, до речі, про гідроелектростанції – це ж надзвичайно важливо. Коли ми виробляємо енергію з води, ми менше спалюємо вугілля, нафту чи газ. Тобто ми зберігаємо інші ресурси. Це, по суті, наш крок до чистішого майбутнього.
Здавалося б, усе так чудово. Але у цієї нашої залежності від води є й темний бік. І, на жаль, ця проблема з кожним роком стає все серйознішою.
Проблема в тому, що наша ж господарська діяльність, вона руйнує те, від чого ми залежимо. Запаси прісної води зменшуються, а ті, що є, забруднюються. Ну, знаєте, є такий вислів «не плюй у криницю». От ми, здається, робимо саме це.
І щоб зрозуміти цю загрозу, треба знати один термін – стічна вода. Що це таке? А це, по суті, вся вода, яку ми використали вдома чи на виробництві. Це такий собі рідкий відбиток нашої цивілізації.
І подивіться, звідки все це береться. Це стічні води з полів, де використовують добрива, це відходи з тваринницьких ферм, це звичайне сміття, яке ми викидаємо. Нафта, нафтопродукти – усе це потрапляє у воду, перетворюючи її на такий собі токсичний коктейль.
Невже все так погано? Ну, не зовсім. Рішення є. Одне з найкращих – це будувати очисні споруди на підприємствах. Ідея проста. Використали воду, очистили, охолодили і знову пустили у виробництво. Такий собі замкнений цикл. Це кардинально зменшує навантаження на річки й озера.
Але знаєте, що найцікавіше? У боротьбі за чисту воду ми не самі. У самої природи є власна, скажімо так, клінінгова компанія, і вона неймовірно ефективна.
Знайомтеся, санітари водойм. Це не якісь спеціальні служби, а звичайні рослини і тварини. Вони діють як живі фільтри і виконують колосальну роботу з очищення води.
От, наприклад, двостулкові молюски. Вони просто живуть собі на дні і постійно фільтрують воду. Або деякі види риб – короп, товстолоб, щука. Вони поїдають зайві водорості та рослинність, не даючи водоймам заростати і цвісти. Це ж просто ідеальна система, створена самою природою.
І ось тут ми підходимо до фінального і, мабуть, найважливішого питання. А що буде, якщо через наше ж забруднення ці природні санітари просто не впораються або й зовсім зникнуть? Хто тоді буде очищувати воду? Відповідь, здається, очевидна. Уся ця робота ляже на наші з вами плечі. І от питання, чи готові ми до цього?